Привіт, я Yulia, я в Норвегії. Сьогодні в мене буде дуже складний кулінарний процес. Взяти суху суміш для млинців, додати води і, не дай Боже, не перегорнути на сковорідці. Так, це буде відео не про млинці, а про нас, українських жінок. Про те, чому ми такі, як би це сказати м'яко, ідеальні до виснаження. В Норвегії продаються ось такі суміші. Береш, розводиш водою і маєш млинці без яєць від бабусиних курей, без півдня на кухні, як не дивно, виходить смачно. Але десь всередині в мене сидить голос: фу, ти лінуєшся?
Ви подивіться, скільки тут всього для лінивої випічки, і для блінчиків, і для всякого.
Це не справжні млинці. Треба все зробити з нуля, з любов'ю, з потом і муками. Я виросла серед жінок, які все робили як слід, борщ варили 4 години. Але не тому, що так смачніше, а тому, що так правильно. Стіл має ломитись від їжі, інакше що люди скажуть? Дома порядок, як в операційній, але господиня без сил, без настрою, без манікюру, бо не встигла. А тут в Норвегії жінки зовсім інші. Вони не печуть, якщо не хочуть, вони не вибачаються, що не встигли поприбирати, вони не готують трирівневий торт, щоб довести, що люблять свою сім'ю. Вони просто живуть, і в цьому щось дуже класне. От і я сьогодні готую млинці з пакету. І знаєте що? Я втомилася робити ідеально. Я хочу, щоб мені просто було добре, щоб я була в хорошому настрої, а не з варениками під очима. Хоч і млинці не зовсім інстаграмні, але я щаслива. І, здається, мій організм це цінує більше, ніж презентацію на тарілці. Слухай, а ти як ставишся до цього? Ти готуєш для себе чи щоб вразити? Пиши в коментарях, як це у тебе борщ з любов'ю, макарони по-флотськи і плед, а я піду їсти млинці з пакету із задоволенням. Всім пока!